Доброго здоров'я, шановні. От в мене кіпа на голові. Зараз починається репетиція Євромайдана номер 2. Про шелупонь тут, про всяку ФСБшну. От є жиди, а є євреї. Я єврей. Я проти жидів, проти олігархів, проти ФСБшної шелупоні, котра живе у мене над квартирою. І я ще раз повторюю, ФСБшну шелупонь ми висремо оцю. Як казав державний службовець справжній, а не оця ФСБшна януковичівська шваль, котра живе наді мною. Пожежник, справжній державний діяч. Він прийшов, ми там жалілись, що у нас сусідка на гітарі грає вночі. Їй можна грати на гітарі вночі, а мені шмигати не можна носом, кашляти мені не можна. Того, що я з самого початку підтримую Євромайдан в інтернеті онлайн. І тому мені посадили над моєю квартирою ФСБшну шелупонь слідкувати за мною. На ім'я Ілюша, 45-та квартира. Оця шелупонь ходить по кімнатах, в туалет за мною ходить, йорзає там якимсь дрином, йорзає по підлозі. У мене над головою, як я сижу тихенько, дивлюсь серіали, він йорзає мені. Я маю право розмовляти з батьками, я розмовляю українською, я люблю Україну, я українець, я не безродна оця собака, як він, шелупонь ФСБшна. І я як забув сказати це, блогер, який може образити кожного, як каже Сергій Поярков. Можу і знаю, і ображу. І оця, і щось там ото мінтяри, мусора вчора приходили. Ви там гуляйте вальсом, банда Портнова їбуча. Гуляйте вальсом. Ви розслідуйте. Розслідуйте розкрадену гуманітарку. Розкрадену гуманітарку. І там, де шелупонь оця їздить по Мальдівах. Соска ота вонюча. Оцим займайтесь, що ви ходите, діймаєте хворих людей. Гуляйте звідси вальсом, ми від вас, шелупонь портновська, нічого не чекаємо. Понятно? Нах з України, ми вас висремо всіх, шелупонь.